Щойно пригнана та розмитнена дуже красива Kia Niro в красивому вишневому кольорі. Це в нас чистий дві тисячі двадцятий рік випуску з оригінальним підтвердженим пробігом сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів на максимальній комплектації. Тут у нас максимальна ел і ді-оптика, хороші оригінальні сімнадцять диски на гарній гумі, також автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Авто в дуже гарному стані, повністю обслужене, нічого робити не треба, є вся сервісна історія. Так буде виглядати передній ряд сидінь, шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія. Також у нас тут амбієнт підсвітки по салону зі зміною кольорів, пам'ять сидіння водія на дві людини та акустика джей бі ел. Шкіряне красиве мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, камера заднього виду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль і бездротова зарядка для телефону. Також в наборі йде два ключики. Авто в гарному стані за хорошою ціною дев'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Кого б зацікавило, телефонуйте або запрошуємо на нашу площадку. Наша локація – село Сопошин, Львівська область, вулиця Львівська, шість А. Також у нас доступний кредит або лізинг.